Протягом минулої доби окупанти завдали понад двадцяти артилерійських та мінометних ударів по цивільній інфраструктурі і населенню прикордонних районів.
О тринадцятій у селищі міського типу Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу частково пошкоджено фасадну двоповерхову частину пожежно-рятувального посту, вибиті вікна у будівлі частини, пошкоджено один службовий автомобіль та чотири приватні. Постраждалих немає. О тринадцятій сорок п'ять у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли суха трава та хвойна підстилка. О п'ятнадцятій у селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів комбайн Джон Деа. Постраждалих немає. Близько шістнадцятої стався обстріл села Вовчанські Хутори Чугуївського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксована одна пожежа, що спричинена ворожими обстрілами.
дванадцятого вересня о пів на п'ятнадцяту ворог завдав ворожих обстрілів по селу Вільхуватка Куп'янського району. Під вогонь потрапила територія місцевого сільськогосподарського підприємства. До місця події було направлено відділення служби порятунку селища Великий Бурлук. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений комбайн підприємства, а також гілля та дрова навколо сільськогосподарської техніки. О пів на сімнадцяту пожежу було ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, противник не полишає спроб прорвати оборону наших військ. Наші бійці завдають ворогу значних втрат. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.